Оксана відкинулася на спинку стільця, і тихе гудіння ноутбука наповнило тиху кімнату. Пізні нічні години завжди були її улюбленим часом для роботи, коли світ навколо ставав нерухомим і тихим, залишаючи її наодинці зі своїми думками та нескінченними кролячими норами, які пропонував інтернет. Як журналіст вона мала природну цікавість, потребу копати глибше, знаходити історії, що ховаються під поверхнею, але сьогодні її пошуки привели її кудись набагато темніше, ніж вона очікувала. Її пальці рухалися по трекпаду з відпрацьованою легкістю, переходячи по різних сайтах і форумах, які вона зберігала в закладках протягом багатьох років. Деякі з них були нешкідливими, наповненими аматорами та ентузіастами, які обговорювали вузькоспеціалізовані теми. Інші були темнішими, місцями, де анонімність дозволяла людям говорити вільно, розкриваючи ті сторони себе, які вони ніколи б не наважилися показати при денному світлі. Саме на одному з таких темних форумів вона опинилася сьогодні ввечері. Домашня сторінка форуму була невибагливою, з простим чорним фоном і звичайним білим текстом, жодної яскравої графіки чи реклами, лише список назв тем, які натякали на непривабливий зміст. Оксана пробігла очима по темах: обговорення теорій змови, окультизму, нелегальної торгівлі наркотиками, але одна тема привернула її увагу. Заголовок був розпливчастим, майже нешкідливим. «Можливості в Харкові». Вона натиснула на нього без роздумів, її цікавість розпалилася. Тема відкрилася, і в ній з'явилася низка дописів, кожен з яких був більш тривожним, ніж попередній. Спочатку здалося, що це просто група нудьгуючих людей, які граються у злочинців, обговорюють крадіжки в магазинах, графіті та інші дрібні правопорушення. Але коли вона прокручувала далі, тон змінився, мова стала більш конкретною, деталі більш жахливими. Серце Оксани вискочило з грудей, коли вона прочитала допис з описом планування місцевої ювелірної крамниці, з розташуванням камер спостереження та розкладом змін охоронця. В іншому дописі детально описувався найкращий спосіб непомітно проникнути в будинок з переліком порад і підказок, які може знати лише людина з досвідом. Вона завагалася, її рука зависла над мишкою, коли вона обмірковувала те, що читала. Все це здавалося таким реальним, занадто реальним, щоб бути простим обманом. Журналістський інстинкт підказував їй, що вона, можливо, натрапила на щось більш важливе, ніж вона могла собі уявити, але вона відкинула цю думку, переконуючи себе, що це просто ще один куточок інтернету, де люди люблять прикидатися більш небезпечними, ніж вони є насправді.
Потім вона побачила його пост, в якому обговорювалося нещодавнє вбивство, що сколихнуло Харків. Деталі були моторошно точними і збігалися з інформацією, оприлюдненою поліцією. Але було більше деталі, які не були оприлюднені, речі, які міг знати лише вбивця. Оксана відчула, як мороз пробіг по спині. Це була не гра. Ці люди обговорювали реальні злочини, планували їх і здійснювали. Її дихання прискорилося, коли вона продовжувала читати, а в голові роїлися запитання: хто були ці люди, як їм вдалося приховати це від влади, і найголовніше, чому їх досі ніхто не викрив. Усвідомлення цього вразило її, як удар в живіт, вона натрапила на щось набагато зловісніше, ніж могла собі уявити. Сповнена рішучості докопатися до правди, Оксана вирішила провести подальше розслідування. Вона створила обліковий запис на форумі, обравши ім'я користувача, яке б не відрізнялося від інших. Вона не одразу почала писати, натомість вирішила зачаїтися в тіні, читаючи старі теми і роблячи нотатки. Кожне прочитане повідомлення здавалося їй ще одним кроком у темряву, але вона не могла себе зупинити. Азарт відкриття, потреба дізнатися більше змушували її йти далі. Дні перетворювалися на тижні, коли Оксана заглиблювалася у форум. Вона почала впізнавати постійних користувачів, які, здавалося, були більш заангажовані, ніж інші, пропонували поради та ділилися власним досвідом. Один користувач, зокрема, привернув її увагу. Його дописи завжди були найдетальнішими, найстрашнішими. Він говорив авторитетно, наче був головним, направляючи інших і пропонуючи їм необхідні ресурси. Цікавість Оксани незабаром перетворилася на одержимість. Вона проводила кожну вільну хвилину на форумі, збираючи докупи знайдену інформацію. Вона створила електронну таблицю з іменами користувачів, злочинами, які вони обговорювали, і будь-якими закономірностями, які можна було виявити. Що більше вона дізнавалася, то більше лякалася. Це були не просто випадкові злочинці, це була мережа, добре організована група, яка використовувала інтернет для планування і виконання своїх злочинів з жахливою точністю. Але справжній жах охопив її, коли вона зрозуміла, наскільки вони були близькі. У дописах тіньового яструба згадувалися знайомі їй місця, вулиці, якими вона ходила щодня, навіть заклади, які вона відвідувала. Світ Оксани почав стискатися навколо неї, місто, яке вона називала домом, раптом стало чужим і небезпечним. Вона більше не була просто журналісткою, яка розслідує історію. Вона була жінкою, оточеною злочинцями, яка жила серед них, навіть не усвідомлюючи цього.
Страх, що охопив її, майже паралізував, але Оксана знала, що не може повернути назад. Вона повинна була викрити цю мережу, вивести їхні злочини на чисту воду, поки не постраждало більше людей. Але в глибині душі вона не могла позбутися відчуття, що це не по зубах, що це більше, ніж будь-що, з чим їй доводилося стикатися раніше. І тоді, в тиші своєї квартири, коли перші промені світанку почали пробиватися крізь штори, Оксана дала обітницю. Вона дізнається правду, чого б це їй не коштувало. Але коли вона друкувала чергову відповідь на форумі, її руки тремтіли від суміші страху і рішучості. Вона не могла позбутися відчуття, що ціна може бути вищою, ніж вона готова заплатити. Сонце ледь зійшло, коли Оксана повернулася до своєї квартири, її голова гуділа від ваги того, що вона відкрила напередодні ввечері. Форум був не просто місцем для порожніх балачок між злочинцями. Це була добре налагоджена машина, центр планування та виконання незаконних дій з жахливою точністю. Інформації, яку вона зібрала до цього часу, було достатньо для початку серйозного розслідування, але Оксана знала, що їй потрібно більше. Їй потрібні були докази, імена та зв'язки, які б викрили всю мережу. Її ноутбук все ще був відкритий на столі, де вона його залишила, екран слабко світився у ранковому світлі. Оксана сіла, її пальці на мить зависли над клавіатурою, перш ніж вона знову увійшла на форум. Її нова особистість, ретельно створена, щоб злитися з іншими, повільно набирала обертів. Вона провела кілька тижнів, спілкуючись з різними учасниками, завоювавши їхню довіру, беручи участь у дискусіях і пропонуючи нешкідливі поради. Але тепер настав час копати глибше. Оксана почала свій ранок з того, що переглянула свої нотатки, організувавши зібрану інформацію в детальну електронну таблицю. Вона перерахувала імена користувачів, місце знаходження та злочини, про які йшлося в кожній темі. Почали вимальовуватися закономірності, деякі користувачі були більш активні в певних видах злочинів, тоді як інші, схоже, спеціалізувалися на пропонуванні ресурсів або зв'язків. Це було схоже на складання гігантського пазлу, кожна нитка якого відкривала новий куточок темного світу, який вона викривала. Одне ім'я користувача продовжувало виділятися – Тіньовий Яструб. Він явно був одним з лідерів, якщо не лідером цієї злочинної мережі. Його пости були ретельно деталізовані, з порадами про все, від ухиляння від поліції до пошуку надійних покупців краденого. Оксану приваблювали його пости, кожен з яких давав нове розуміння роботи мережі.
Вплив тіньового яструба був незаперечним, він був павуком у центрі павутини, і Оксана знала, що якби вона змогла з'ясувати, хто він такий, то змогла б зруйнувати всю операцію. Але ідентифікувати його було нелегким завданням. Його пости були написані ретельно і виважено, розкриваючи рівно стільки інформації, щоб підтримувати його авторитет, але приховуючи його справжню особистість. Оксана годинами вивчала його повідомлення, шукаючи будь-які зачіпки, які могли б розкрити, хто він такий. Вона зіставляла деталі з його повідомлень, з публічними записами, новинами і навіть власними спогадами про місто. Поволі в її свідомості почала складатися картина – тіньова фігура, що пересувається Харковом, організовуючи злочини з-за завіси анонімності. Розслідування незабаром поглинуло все життя Оксани. Вона перетворилася на примару у власній квартирі, з'являючись лише для того, щоб перекусити або відповісти на випадкові телефонні дзвінки від стурбованих друзів. Вона казала собі, що це необхідно, що мета виправдовує засоби, але в міру того, як дні перетворювалися на тижні, межі між її реальним життям і розслідуванням почали розмиватися. Вона почала накидатися на тіні, кожен несподіваний шум або незнайоме обличчя змушували її серце прискорено битися. Усвідомлення того, що вона живе серед цих злочинців, зробило її надмірно уважною до свого оточення. Одного вечора, коли Оксана переглядала свої нотатки, вона отримала приватне повідомлення на форумі. Ім'я відправника було незнайомим, а повідомлення коротким. «Ти ставиш забагато запитань. Зупинись, інакше пошкодуєш». Серце в неї вискочило з грудей. Вона була обережною, чи не так? Але послання було чітким. Хтось помітив її, хтось, кому не сподобався напрямок, в якому рухалося її розслідування. Її охопила паніка, але Оксана змусила себе зберігати спокій. Вона не могла дозволити страху керувати її діями. Вона знала, на який ризик іде, і це повідомлення лише підтвердило, що вона на правильному шляху, але це також означало, що вона повинна бути більш обережною. Останнє, що їй було потрібно, це привернути надмірну увагу до того, як вона буде готова оприлюднити все, що знайшла. Вирішивши не піддаватися залякуванню, Оксана подвоїла свої зусилля. Вона почала зосереджуватись на інших учасниках мережі, намагаючись визначити, хто міг надіслати повідомлення. Її спілкування на форумі стало більш обережним, кожне повідомлення і відповідь були ретельно продумані, щоб уникнути підозр. Але, продовжуючи копати, вона почала помічати щось тривожне. Певні теми і повідомлення зникали.
Спочатку вона подумала, що це лише її уява, що адміністратори форуму просто вичищають старий або неактуальний контент, але чим більше вона придивлялася, тим більше розуміла, що цілеспрямовано видаляються конкретні теми, теми, за якими вона активно стежила. Це виглядало так, ніби хтось систематично стирав докази, які вона збирала, замітаючи сліди, перш ніж вона змогла розкрити правду. Це викликало жах. Оксана припускала, що працює під прицілом радарів, але ставало дедалі зрозуміліше, що мережа знала про її присутність. Думка про те, що вони активно стежать за кожним її кроком, викликала у неї мурашки по спині. Вона вже не просто проводила розслідування на відстані, вона грала в небезпечну гру з людьми, які без вагань ліквідують загрозу. Відчуваючи, що її почуття безпеки зникає, Оксана прийняла рішення звернутися до органів влади. Але коли вона збирала свої записи і готувалася вийти з квартири, її почали гризти сумніви. Що, якщо поліція скомпрометована? Що, як деякі з тих, кого вона розслідувала, мали зв'язки в правоохоронних органах? Ця думка була жахливою, але не зовсім неправдоподібною. Мережа була явно потужною, її охоплення виходило далеко за межі того, що вона могла собі уявити на початку. Вперше від початку розслідування Оксана відчула себе по-справжньому самотньою. Стіни її квартири, здавалося, зімкнулися навколо неї, а колись знайомі вулиці Харкова тепер були сповнені потенційних загроз. Вона не могла довіряти нікому, ні колегам, ні поліції, ні навіть привітній сусідці, яка завжди посміхалася їй у під'їзді. Мережа могла бути будь-де і будь-ким. Але попри страх, попри невпевненість, Оксана знала, що не може зупинитися. Вона розкрила занадто багато, щоб повернути назад. Вона просто мала бути розумнішою, швидшою, обережнішою. Мережа могла стежити за нею, але вона також стежила за ними. І вона була сповнена рішучості викрити їх, чого б це не коштувало. У тиші своєї квартири Оксана дала нову обітницю – її не залякати, її не змусять замовкнути. Правда була десь там, похована під шарами обману і страху, і вона буде тією, хто виведе її на світло. Але коли вона друкувала чергове повідомлення на форумі, її руки були твердими, незважаючи на бурю, що вирувала всередині неї, вона не могла позбутися відчуття, що біжить наввипередки з часом, який швидко закінчувався. Повітря в квартирі Оксани було насичене напругою, кожен скрип дощок на підлозі та шелест вітру на дворі змушував її підстрибувати. Вона вже кілька днів працювала на адреналіні, сон залишився далеким спогадом, її розум постійно пронизувало заплутане павутиння брехні та небезпеки, яке вона викрила. Стіни, які колись пропонували їй комфорт і безпеку, тепер були схожі на в'язницю, що наближалася до неї з кожною годиною. Вона знала, що її час спливає.
Оксана ретельно збирала свої докази, її нотатки були розкладені на столі акуратними стопками. Але чим більше вона збирала, тим більше усвідомлювала, наскільки глибоко коріння мережі поширилося по всьому Харкову. Це вже був не просто інтернет-форум, це була жива, дихаюча істота зі своїми вусиками в кожному куточку міста. І воно її помітило. Приватні повідомлення переросли від невиразних погроз до відвертих попереджень. Вона знала, що вони наближаються, і кожен інстинкт підказував їй тікати. Але куди вона могла бігти? Кому вона могла довіряти? Вона намагалася звернутися до влади, але як тільки вона увійшла до поліцейського відділку, щось пішло не так. Те, як офіцер за столом подивився на неї, вагання в його голосі, коли він запитав про її дані. Все це було неправильно. Вона пішла, не подавши заяву, усвідомлюючи, що вплив мережі може поширитися на ті самі інституції, які покликані її захищати. Оксана ніколи не почувалася такою самотньою. Повернувшись до своєї квартири, вона ходила по маленькому приміщенню. В її голові панувала паніка і розмита стратегія. Їй потрібно було діяти і діяти швидко. У неї були докази, викривальні файли, які пов'язували найактивніших учасників форуму з реальними злочинами, скріншоти детальних планів, тіньового яструба і навіть кілька імен, які їй вдалося розкопати завдяки власній рішучості. Цього було достатньо, щоб знищити мережу, але лише за умови, що вона зможе передати їх у правильні руки. Проблема полягала в тому, щоб знайти когось, кому вона могла б довіряти, когось, хто ще не був скомпрометований. У неї не було вибору. Мережа була надто потужною, надто вкоріненою. У них були очі всюди, і вони стежили за кожним її рухом. Думки Оксани потемніли, тиск ізоляції та страху загрожував розчавити її. Але вона не могла здатися. Не зараз, не після всього, що їй вдалося розкрити. Харків'яни заслуговували знати правду, навіть якщо це коштувало їй усього. Вона сіла за свій стіл, її пальці тремтіли, коли вона востаннє відкрила свій ноутбук. На форумі було моторошно тихо. Звичний шквал активності замінило одне єдине миготливе повідомлення. Оксана вагалася, перш ніж натиснути на нього, її серце підступило до горла. Повідомлення було від тіньового яструба. Кінець шляху, Оксано. Ти повинна була зупинитися, коли у тебе був шанс. Її кров застигла в жилах. Вона знала, що цей момент настане, але кінцівка цих слів викликала хвилю жаху, що обрушилася на неї. Вони знали, хто вона. Вони знали, де вона живе, і вони йшли за нею. На мить вона подумала про втечу, зібрати сумку і зникнути вночі. Але в глибині душі вона знала, що це не має значення.
Не було місця, куди б вона не могла піти, де б її не знайшли. Мережа знову і знову доводила, що вони завжди на крок попереду. Ні, втеча не була варіантом. Єдине, що залишалося зробити, це переконатися, що її історія вийде назовні. З рішучістю, народженою розпачем, Оксана почала несамовито друкувати на машинці. Вона записувала все, що знала, все, що їй вдалося дізнатися. Імена, дати, місця – все це виливалося на екран у шаленому пориві. Вона розіслала файли усім своїм контактам у ЗМІ, усім журналістам, з якими коли-небудь зустрічалася, сподіваючись, що хоча б один з них клюне на наживку, побачить правду в її словах і почне діяти відповідно до неї. На столі задзеленчав телефон. Ще одне повідомлення. Їй не потрібно було дивитися, щоб зрозуміти, що це були вони, нагадуючи їй, що час вийшов. Оксана натиснула «Відправити» на останньому листі і закрила ноутбук, її руки тремтіли від тяжкості того, що вона зробила. Вона випустила сигнальну ракету в темряві, відчайдушний крик про допомогу. Чи побачить його хтось вчасно, було питанням, над яким вона не могла замислюватися. Оксана підвелася і підійшла до вікна, дивлячись на тиху вулицю внизу. Стояла тиха ніч, така, коли кожен звук доноситься до неї, кожен рух здається збільшеним. Вона чула далекий гул транспорту, зрідка лунав собачий лай, а десь вдалині виття сирени. Місто, яке вона колись любила, тепер здавалося їй ворожим ландшафтом, повним невидимих ворогів. Рух у тіні привернув її увагу, постать, що стояла за межами досяжності вуличного ліхтаря. Оксані перехопило подих, коли постать зробила крок уперед, відкриваючи блиск чогось металевого в руці. Вона відступила від вікна, серце забилося в грудях. Вони були тут. Вона знала, що більше нічого не може зробити. Історія вийшла назовні, поза її контролем. Все, що відбувалося далі, було в руках тих, хто отримував її повідомлення. Оксана відчула, як на неї насувається дивний спокій, покірне прийняття того, що має статися. Вона боролася, як могла, зробила все, що було в її силах, щоб викрити правду. Тепер їй залишалося тільки чекати. Двері її квартири зі скрипом відчинилися, і Оксана повернулася обличчям до неминучого. Вона не закричала, не побігла. Вона просто стояла з високо піднятою головою, поки тіні змикалися навколо неї. Останнє, що вона почула, було клацання пістолета, фінальна крапка в її історії. Десь у темряві інтернету на форумі з'явилася нова тема. Останній розділ Оксани, і учасники обговорювали її долю в жахливих подробицях, так само, як вони робили це з багатьма іншими до неї. Але голос Оксани не замовкне. Правда, яку вона розкрила, знайде свій шлях до світла, і мережа обману почне розплутуватися, нитка за ниткою. Навіть у смерті вона запалила вогонь, який неможливо загасити.